Наступний етап – це опалювання деревини. Зараз ми побачимо, як деревина оживає, як буде видно текстуру. Але тут треба бути дуже обережним і уважним, щоб е, десь перетримаєш і буде тоді плямка. Якщо ми беремо акацію, е, вона сама по собі дуже красива, зелений відтінок. Ну, її, в принципі, теж опалюють, але мені не подобається. А саме ясен, в нього дуже виділяється, яка краса. Через те я так і роблю. Якість і на міцність воно дає свій ефект. Не просто як для краси, а так само і в практичних цілях. Сокиру ми підігнали. Беремо, дивимося, чи рівно. Ну, тут рівно, можна сказати, відносно, тому що це сокира дуже старенька. Їй не менше триста-чотириста років. Але ковалі того часу були дуже майстер... майстерними. Кінцівка руків'я вже готова, і ми зараз доганяємо її, щоб вона була як решта. Допалюємо.